Мої вітання, ви дивитеся програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас в гостях директор технічний А Т «Вінницягаз» Дорошенко Ігор Олександрович і директор фінансовий А Т «Вінницягаз» Кібітлевський Сергій Йосипович. Доброго дня.
Доброго дня.
Питання перше для вас, напевно, Ігор Олександрович, тому що нещодавно сталася така трагедія в Хмельницькому районі, от коли від газу от, постраждали і діти, і дорослі. Розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію. Розкажіть, будь ласка, основна версія слідства – це те, що саморобний був пристрій, так, і через це постраждали якби і діти, померли, і дорослі. Розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію і хто, в принципі, винен в ній, тому що чи можна взагалі такі пристрої робити?
Ну, дійсно, ситуація, скажімо, неприємна, кричуща сталася. Але, скажімо так, якщо е, називати причину, причина дуже елементарна. Це порушення правил експлуатації газових приладів. Ось і все. І за нехтування цих правил е, ми бачимо результат, який стався в районному центрі, в селі районного центру Хмельницького району. Що сталося? Сталося те, що дорослі не дотримувались, скажімо, елементарних правил, використовували для обігріву приміщення незрозумілий предмет, позатикали, скажімо, вентиляційні канали, які суворо заборонено, вони мають постійно бути відкриті. Тому що коли газ спалюється на приладах, в будь-якому випадку виділяється чадний газ, і він десь має, скажімо, виходить. Правила це все передбачають, що в нас мають бути в справному стані при користуванні газовими приладами вентиляційні канали, димові канали, має бути забезпечений трьохкратний повітряобмін, має бути привідкрита форточка при працюванні газових приладів. На жаль, цього дотримання не було. В результаті чого, скажімо, маємо таку трагедію. Е...
Вибачте, переб'ю. От як так могло статися, що ні дорослі, ні діти, ну, добре діти, але дорослі, як так могло статися, що вони не почули запах газу, ну, от, в, в хаті?
Дивіться, запах газу – це газ є чадний. Його, він не має ні смаку, ні кольору, ні запаху. Він утворюється при горінні е, природного газу, але його концентрація збільшується, коли немає притоку свіжого повітря.
Угу.
Для одного куба, для одно, спалювання одного метра кубічного природного газу потрібно приплив десять метрів кубічних чистого повітря.
Угу.
Тому е, люди не відчували ні запаху, скажімо, ніяких там, можливо, інших симптомів, крім того, що там, ну, їм стало зле і вийшло отруєння. А наскільки я розумію, дітки, мабуть, спали, вони тим більше не могли зрозуміти, що, що відбувається.
Угу.
А як от взагалі основні е, ознаки чадного газу, як його можна розпізнати, і основні ознаки отруєння ним?
Ну, розпізнати його можуть, це раз. Прилади, є спеціальні газосигналізатори, які влаштовуються в приміщеннях, де знаходяться газові прилади, це раз. По-друге, для того, щоб нам не шукати чадного газу, нам потрібно виконувати елементарні речі. Це провітрювання, це тримати в справному стані вентиляційний канал і при користуванні газовими приладами від, приоткривати на провітрювання квартирку.
Угу.
Це раз. По-друге, скажімо, основні симптоми при отруєнні. Людина, людину зразу починає тошніть, з'являється незрозумілий головний біль, запаморочення, в деяких випадках блювота, почервоніння, скажімо, шум в ушах.
Угу.
Це основні ознаки, коли десь, ну, якщо людина знаходиться в кухні і з незрозумілих причин їй стає погано. Тобто, більш за, ну, як варіант, це є реагування чадного газу на організм людини.
І ще одне запитання з цього приводу. Чи можливо самостійно вибратися з приміщення, якщо, наприклад, там почув запах чадного газу і там, ну, вже заповнена хата чи будівля якась, чи, можливо, квартира? Чи можливо самостійно вибратися?
Ну, самостійно то можливо, але яка стадія отруєння? Тобто чадний газ, він легший за повітря, він дуже швидко розтворюється і дуже легко попадає в кров організм людини і приводить до отруєння.
Угу.
Якщо є такі симптоми, людина має е, оперативно відкрити вікна, двері на провітрювання. Це основне, що має зробити. Ну і якщо є можливість, в будь-якому випадку викликати медичну допомогу за номером сто три.
Угу.
А як, ну, це в залежності від стадії отруєння. Якщо людина може ще керувати своїми діями, то це такі оперативні рухи, які мають, ну, виконатися в першу чергу і оперативно.
Сергій Йосипович, можливо, хочете щось додати з цієї ситуації, з приводу? Можливо, вашу думку?
Ну, я як спеціаліст нетехнічного плану е, хочу звернутися до наших клієнтів і нагадати, що все ж таки правила техніки безпеки, про які говорив Ігор Олександрович, насправді написані кров'ю, і е, з газовими приладами, всім, що спалює газ, насправді не жартують. Все має бути відповідно до проєктів. Проекти у нас розробляються відповідно до правил техніки безпеки експлуатації цих приладів. Відповідно, тут дрібниць не буває, нюансів немає. Все надзвичайно важливе, і ми дуже просимо усіх клієнтів дотримуватись цих правил, так як насправді оця трагедія, яка відбулася в Хмельницькому районі, це насправді дуже, ну, дуже сумно.
Угу. Тоді питання до вас вже іншого блоку, іншої теми. Яким на сьогодні є тариф на розподіл газу і хто його визначає?
В тариф станом на сьогодні, який він діє з першого липня дві тисячі двадцятого року, тариф складає одна гривня сімнадцять копійок за метр кубічний газу, розподілений в періоді. Тариф визначається так, як ми є природнім монополістом. В усьому світі такі компанії, які є природніми монополістами, це газорозподільні підприємства, електророзподільні підприємства, залізничні підприємства, підприємства, які там оперують тунелями, мостами і так далі. Тобто всюди, де є інфраструктура, де є об'єкт, який є єдиним можливим надавачем послуг в як-, в якійсь сфері, всюди ці тарифи регулюються державою. У нашому випадку, для того, щоб ми не могли зловживати, та? У нашому випадку це є Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг ен ка ер е ка пе.
Угу.
Саме до повноважень цієї комісії відноситься повністю регулювання газорозподільного ринку в Україні і, зокрема, встановлення тарифів.
Ну, знаємо, що тридцятого вересня закінчився газовий рік. Коли споживачі отримають нові платіжки?
Е, нова методологія передбачає наступний принцип нарахування плати. У нас є об'єм конкретного, конкретного споживача з першого жовтня там, дев'ятнадцятого року по перше жовтня двадцятого року.
Угу.
Це є газовий рік. Він не співпадає з календарним, не співпадає тому, що він не розриває опалювальний період пополам, тому що календарний рік першого січня, який настає, він розриває опалювальний, опалювальний рік пополам. Так от, ми беремо споживання конкретного абонента. До речі, в, в рахунках за жовтень місяць наші клієнти отримали е, об'єм газу, який вони спожили за дві тисячі, е, за газовий рік двадцять дев'ятнадцять двадцять двадцять. Так от оця, оця кількість газу розподіленого помножиться на тариф, який буде затверджений з першого січня двадцятого року, і вже в січні місяці двадцять першого року наші клієнти отримають е, рахунки, можливо, з новим тарифом і з їхніми актуальними даними про споживання газу.
Угу.
Тому що я думаю, що в більшості з наших клієнтів споживання впало, тому що ми спостерігали дуже теплу зиму, яка відбувалася там в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятих роках.
Розкажіть ще, коли і як правильно платити за доставку газу? Тому що, знаєте, це таке питання, не всі його розуміють.
Є, та, насправді все дуже просто. Єдина є різниця між юридичними особами і фізичними особами, тобто домогосподарствами. Давайте про домогосподарство. З юридичними особами все простіше, вони і так знають.
Угу.
Вони згідно типового договору, договору на розподіл природного газу, вони мають платити. Знову ж таки, чому типовий договір затверджений з боку держави, і ми ніяким чином жодну правку в нього внести не можемо.
Так от, юридичні особи, підприємства платять е, до початку періоду, тобто роблять передоплату, а клієнти, які відносяться до категорії населення, платять, наприклад, в листопаді за листопад до двадцятого листопада, за грудень до двадцятого грудня. Сплатити можна багатьма способами, насправді. Починаючи від класичних варіантів, це банально прийти в банк, Укрпошту, показати рахунок і заплатити. Єдине, що це не дуже зручно. Ну, по-перше, зараз банки обмежено працюють у зв'язку з карантинними, з карантинними нюансами. Друге, це небезпечно через те, що ви контактуєте з людьми, які, якби ви не знаєте, хворі вони чи здорові. Тому ми насправді рухаємося в цьому напрямку і пропонуємо нашим клієнтам різні способи сплати, наприклад, онлайн. Тобто є Viber-боти сто чотири, сто чотири, який називається сто чотири ю ей, є Telegram-боти, є особисті кабінети, в яких можна сплатити. Мешканці міста Вінниці можуть сплатити на сайті Це Ем Ес У за ці послуги. Тобто є варіанти, коли можна сплатити за розподіл природного газу, по суті, не виходячи зі свого помешкання.
Дякую за відповідь. Е, Ігор Олександрович, я знаю, що е, ви навіть акції отакі е, проводили для того, щоб приходити до людей і робити перевірку газу, так, перевірку стану цього газу. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як часто потрібно робити цю перевірку і от коли? Можливо, там в якусь окрему пору року?
Ну, скажімо так, перед кожним опалювальним сезоном е, власник, споживач має забезпечити перевірку е, димових вентиляційних каналів, так само провести, е, ну, провести це, скажімо, скаж- сказано е, голосно, має е, заключити, знайти, заключити угоди на проведення технічного обслуговування і провести технічний огляд як внутрішньої системи, так і зовнішньої системи газопостачання.
Угу. Як часто, чи це тільки один раз в рік треба перед опалювальним сезоном робити?
Е, Все-таки я думаю, що якщо будуть дотримуватися правил і один раз на рік перед опалювальним сезоном проводити такі перевірки, то я думаю, наразі таких випадків, які сталися, у нас, ну, будуть, будуть зменшуватися.
А як взагалі часто вінничани викликають аварійку?
Ну, вінничани дуже часто викликають аварійну, аварійно-диспетчерську службу. Станом на сьогоднішній день вони вже виїхали понад п'ятнадцять тисяч разів на аварійні виклики до споживачів.
Я зрозуміла. От, е, добре, добре, що немає в нас у Вінниці, слава Богу, таких от випадків, знаєте, як, наприклад, в Києві е, чи там в інших містах України. А от розкажіть, будь ласка, е, Сергій Йосипович, е, наскільки, можливо, за, за заборгованість поговоримо, чи справно е, вінничани платять за газ і е, взагалі, чи змінилася ситуація, наприклад, от з минулого року?
Ну, насправді ситуація, мабуть, змінилася в гірший бік, тому що е, все ж таки, е, з одного боку, я хочу подякувати тим клієнтам, які справно сплачують за нашу послугу.
Мгм.
Насправді це дуже важливо. Чому? Тому що саме з коштів, які сплачуються, у... ви... коли ви сплачуєте рахунок за розподіл природного газу, ви в першу чергу сплачуєте за безпечність і безперебійність газопостачання. Те, про що говорив Ігор Олександрович, вдумайтесь в цифру: п'ятнадцять тисяч разів за десять місяців виїжджали автомобілі аварійно-диспетчерської служби. Це означає, що автомобілі були заправлені, це означає, що автомобілі були відремонтовані, це означає, що автомобілі були екіпіровані е, різними матеріалами і приладами, які дозволяють е, прибирати ті аварійні ситуації, які виникають. Ну і найважливіший момент те, що приїжджають до людей, приїжджають слюсарі, майстри аварійно-диспетчерської служби – це еліта газового господарства, які можуть дуже швидко, оперативно і професійно е- виправити вашу аварійну ситуацію. І це означає, що вони отримують за це заробітну плату. Так от, коли ви сплачуєте наш рахунок, ви вплатите в тому числі, я б навіть сказав, в першу чергу за цей момент. Тому ті клієнти, які сплачують, я, ми їм справді вдячні. Однак є й негативна тенденція, яка прослідковується: близько тридцяти чотирьох тисяч клієнтів А Т «Вінницягаз», це майже десять відсотків від всієї кількості абонентів з числа населення у Вінницькій області, жодного разу не заплатили за послугу з розподілу природного газу. Насправді, деякі люди не проінформовані, виявляється, є навіть такі, тому я про те, що потрібно платити, тому я, користуючись нагодою, звертаюся до них і кажу, що варто поцікавитись, яка, яка у вас є заборгованість, чи вчасно ви сплачуєте. Люд, інші люди принципово не платять за розподіл природного газу, користуючись аргументом, наприклад, що я не проживаю в квартирі. Однак, насправді, кодексом е, передбачені і такі варіанти, коли людина не проживає, однак встановлюється мінімальна плата, яка все рівно передбачає, навіть якщо ви не користуєтесь газом, мережа до вашого будинку, до вашого помешкання утримується під тиском. Відповідно, це вимагає певних витрат.
Мгм.
І уявімо собі ситуацію, якщо ви не користуєтесь газом, однак у вас стається витік газу в квартирі, ви ж зателефонуєте сто чотири, і ми до вас приїдемо, не перевіряючи, є у вас заборгованість чи немає.
Звичайно.
Отож, люди, які не сплачують, вони реально користуються загальним благом, яке утворюють ті люди, які які оплачують за послугу природно, з розподілу природного газу. Тому я ще раз звертаюся до таких клієнтів про те, що насправді оплачувати такі послуги важливо, не тільки розподіл природного газу, взагалі всі Послуги Ж К Х – це насправді цілий ланцюжок, який, якщо ви не сплатили в одному місці, це тягне за собою розлад всього ланцюжка і тоді штормить і хандрить насправді всю систему.
Як ви впливаєте на цих боржників? Чи, можливо, телефонуєте, чи приїжджаєте до них, там, ну, якось попереджуєте їх про те, що в них там, наприклад, може бути борг, там, не знаю, можливо, за п'ятдесят тисяч гривень, і як сплачувати людям?
Таких, таких боргів насправді у нас немає, тому що це насправді космічна цифра. Така, така цифра може утворитися, не знаю, за теплопостачання, за природний газ як товар.
За...
У нас таких боргів, на щастя, зараз немає. Насправді мова йде, місяць, середній платіж місячний по області складає близько ста шістдесяти, ста шістдесяти гривень.
Угу.
Скажімо так, від ста двадцяти до ста шістдесяти в залежності від регіону і того обладнання, яке роз-, яке є у клієнта. Тобто це абсолютно не космічні цифри. Ці рах-, наші рахунки конкурують з платою за інтернет, наші рахунки конкурують там з платою за кабельне телебачення. Тому, на жаль, карантинні обмеження е- звужують той інструментарій, який у нас є для впливу на боржників. Ми користуємося різними досудовими методами, наприклад, проводимо телефонні обдзвони таких клієнтів, намагаємося проводити інформаційну роботу. Ну і, звичайно, ніхто не виключав е- судові практики, тому я вкотре звертаюся до людей не доводити ситуацію до судового розгляду, тому що через суд, через виконавчу, виконавчу службу ми будемо знімати плату не лише за розподіл природного газу, ну, а всі витрати, але й усі витрати, пов'язані із судовою практикою.
Дуже дякую вам за відповідь, Ігор Олександрович. Питання до вас, можливо, навіть не питання, а прохання звернутися до телеглядачів і надати їм, можливо, якісь поради про безпеку, як вберегтися від, наприклад, того самого чадного газу, чи як не допустити його витік, ну, отаке.
Е, з- Питання зрозуміле, я хотів би ще, скажімо, до відповіді е, Сергія Йосиповича доповнити, що ми, коли виїжджає наша аварійно-диспетчерська служба, ми не робимо, е, скажімо, перевірку, хто нам сплатив за розподіл, хто не сплатив. Наразі ми розуміємо, що е, в якогось споживача виникла аварійна ситуація, і ми оперативно їдемо і ліквідовуємо її. Ну, це, я вважаю, великий фактор, то що, ну, ми говоримо зараз про тих людей, які сплатили вчасно, забезпечили собі аварійність, а є категорія споживачів, які не оплатили. Тобто на сьогоднішній день ми не звіряємо ці реєстри, коли аварійна служба виїжджає. Це один момент. А по-друге, хотів би нагадати також споживачам, що е, коли е, оцей голубий вогник працює, скажімо, горить в на газовому приладі, Ніхто не задумується, яка клопітка довга праця працівників газогосподарства за цим стоїть. Це, скажімо, сотні працівників, навіть тисячі, це десятки автотранспорту. Тобто кожного дня підтримується цей процес. Це не, ну, скажімо, процес не одного дня. Якщо ми говоримо, що сплачувати треба, потрібно, тому що нам треба проводити вчасно капітальні ремонти, вчасно проводити якісь заміни, реагувати на аварійні ситуації.
Угу.
Для того, щоб в опалювальний період в нас не появлялася додаткова праця в зв'язку з початком опалювального сезону, тому що, ну, всі розуміють, комфортно і тепло повинно бути. Коли вже немає комфорту, коли немає тепла, тоді починається, скажімо, якісь невдоволення і так далі. Що порекомендував би і, скажімо, попросив би споживачів, в принципі, я повторювався, в будь-якому випадку не піддаватися, скажімо, тому, що мають самовільно втручатися в систему газопостачання, не проводить самовільно заміну тих чи інших приладів, тому що для чогось створене це законодавство, воно насправді прописано все кров'ю із таких нещасних випадків, які, які стаються на сьогоднішній день. Якщо це розробляється проектна документація, за неї несуть фахові працівники, які несуть відповідальність за послідуючу експлуатацію цих приладів. Вони мають розрахувати і прописати експлуатаційні вимоги так, щоб мінімізувати виникнення яких, якихось, ну, нещасних випадків. Тому це все має, ну, скажімо, споживачі мають притримуватись цього. І використовувати, до речі, в нас на сайті сто чотири крапка ю а, хто користується інтернетом, там ми постійно оновлюємо інформацію, розказуємо, пояснюємо споживачам, як діять у тій чи іншій ситуації, наприклад, аварійний, як експлуатувати правильно газові прилади. Тому нагадую, в будь-якому випадку при користуванні газовими приладами ми маємо звертати увагу на вентиляцію, щоб вона була в справному стані. Маємо звертати увагу на те, що ми маємо подавати постійно свіже повітря для роботи газових приладів. Це або має бути, має бути відкрита квартирка і так далі. Коли в нас е, працює димохідне обладнання, ми не, не даремно вимагаємо, що має бути щілина внизу дверей в кухні, для того, щоб був приток е, свіжого повітря.
Угу.
Тобто це не ми придумали, так, так вимагають норми для безпечної експлуатації. Ну, а побажати безаварійності, безперебійності і безпечної експлуатації, комфорту.
Дякую, Сергій Йосипович. Вам слово. Можливо, щось додасте і, можливо, теж звернетеся до наших глядачів з приводу от оплати, щоб, знаєте, якось закликати їх платити і чому треба платити за газ.
Ну, платити за газ необхідно в першу чергу для того, щоб у вас була забезпечена послуга безперебійного і безпечного газопостачання. Коли ви сплачуєте, давайте ще раз повторюсь, так? Коли ви сплачуєте за е, наш рахунок, за розподіл природного газу, кожна гривня в цьому рахунку має свою адресу, на що вона повинна бути потрачена. Так працює чинне законодавство в Україні, яке регулює нашу сферу діяльності. Якщо ми пройдемося по... Давайте розкладемо гривню і зрозуміємо, для чого ми збираємо ці кошти. З кожної гривні ми витрачаємо шістдесят копійок, шістдесят відсотків витрачається із, із цієї, із цієї суми витрачається на закупку технологічного газу. Це газ, яким заповнюються мережі, а ми говоримо про сімнадцять тисяч кілометрів газогонів. Уявімо собі величезний балон, який має певні отвори через вік, через те, що є певні з'єднання, з них відбувається витік газу. Це абсолютно природній процес технологічний. І для того, щоб він завжди був під тиском, а не здувався як повітряна кулька, його потрібно постійно підкачувати газом.
Угу.
І от саме цей технологічний газ – це шістдесят відсотків із тієї суми, яка е, збирається нами в кожному рахунку, який ви отримуєте щомісяця. Наступних двадцять відсотків – це заробітня плата наших працівників. Цих сімнадцять тисяч кілометрів мереж, п'ять тисяч споруд на цих мережах обслуговують дві тисячі працівників. Із них близько чотирьохсот людей працюють в цілодобовому режимі. В цілодобовому режимі. В тому числі і працівники аварійно-диспетчерської, аварійно-диспетчерської служби. Тобто це ще двадцять відсотків. І наступних двадцять відсотків, наступних двадцять копійок – це матеріали, в тому числі паливомастильні матеріали, які йдуть на закупку, наприклад, бензину для машин аварійно-диспетчерської служби, для матеріалів, прокладок, згонів, гайок, болтів, для того, щоб ми могли усувати ті витоки, які, ті аварійні ситуації і робити поточну експлуатацію мереж. Тому, коли ви не сплачуєте, коли ви не сплачуєте за е, послугу з розподілу природного газу, цей ланцюжок починає ламатися. І існує ризик того, що в один прекрасний момент ви провернете е, ручку газового приладу, а там не з'явиться газ. Або ви наберете номер сто чотири, а там ніхто не підніме трубку, тому що у нас не було грошей для того, щоб оплатити послугу Укртелекому, який е, обслуговує цю лінію сто чотири. Тому сплачувати за газ, за розподіл природного газу, за газ, за електроенергію, взагалі за всі послуги Ж К Х Е, сплачувати важливо і сплачувати ритмічно, тобто вчасно, згідно того, як передбачено договором з вашою газопостачальною, газорозподільною чи електропостачальною, електророзподільною компанією. Тому що в іншому випадку, якщо ми недоотримали кошти, ми далі маємо проблеми, тому що ми їх далі перерозподіляємо. Ми сплачуємо, ми платимо, наприклад, заправкам за паливомастильні матеріали, ми платимо зарплату нашим слюсарям за те, що вони приходять на роботу.
Угу.
Якщо у нас не стає грошей, ну, це, це викличе, як би це не голосно звучало, але насправді це може викликати колапс в системі.
Я дякую вам за таку, знаєте, детальну відповідь, тому що ще е, ніхто з представників е, там газових компаній не розкладав мені гривню по частинках, по відсотках. Дякую вам, я була рада, що ви завітали до нас в студію.
І вам дякую.
Дякую.
Е, я сподіваюся, я впевнена, що нашим глядачам було не тільки цікаво, а й корисно дізнатися таку інформацію. Я нагадую, що ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». До зустрічі на рідному каналі.